Фахівці Державного акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» активно готуються до зими, аби у наступному опалювальному сезоні попередити аварійні ситуації, зменшити витрати тепла та технічно підготувати мережі до подачі тепла. Для цього завдяки матеріальній підтримці міжнародних партнерів, зокрема Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, працівники підприємства виконують заходи посиленої ремонтної програми.
На даній ділянці теплової мережі розподільчої проводиться заміна пошкодженої ділянки. Від даної ділянки транспортується теплоносій до чотирьох житлових будинків, станції швидкої допомоги і музичної школи.
Наразі роботи з капітального ремонту магістральних трубопроводів проводяться на п'ятьох ділянках міста, зокрема і в районі вулиці Січеславська. Заміна цього магістрального трубопроводу діаметром вісімдесят міліметрів та загальною довжиною сто п'ятдесят дев'ять метрів дозволить здійснювати безперебійне постачання теплоносія до чотирьох житлових будинків, музичної школи та станції швидкої допомоги. Фахівці, не дивлячись на катастрофічну нестачу персоналу, роблять усе можливе, аби встигнути впоратись до початку опалювального сезону.
Робимо все, що можемо, не, не вистачає нам персоналу. Вакансії кожен день у нас, де можна, і можна на Фейсбуці, на сайті теплоцентралі прочитати, всі вакантні посади є. Ми, ми запрошуємо до роботи в Криворізькій теплоцентралі працівників.
Основна мета посиленої ремонтної програми – це зменшення витрат тепла та технічна підготовка мереж для проходження наступного опалювального сезону. І хоча весь процес супроводжують складнощі, завдяки тісному партнерству з ЮНІСЕФ, яке надає підприємству труби, запірну арматуру та інші матеріали, фахівці Криворізької теплоцентралі роблять усе можливе для забезпечення мешканців міста теплоносієм у холодну пору року. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.